Друзі, всіх з вербною неділею. Господь в'їжджає в місто. Народ вигукує «Осанна», тобто спасіння з неба. Благословенний той, хто іде в ім'я Господнє. Так люди зустрічають Господа. І сьогодні, друзі, в нинішніх реаліях, в тих умовах, в яких ми всі знаходимося, найцінніше це те, щоб ці слова вони були адаптовані і під наше життя, щоб ми теж намагалися сьогодні іти у своїй історії в ім'я Боже, довіряючи Христу, прислухаючись до того всього, що Він нам рекомендує, а особливо до того, чого Він нас закликає, зосереджуючи нашу увагу на словах. По цьому дізнаються, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Тому, дорогі друзі, нам сьогодні є цінним єднання, порозуміння, тому що наша боротьба, вона стосується всіх. І коли ми разом в єдинстві з Богом, то ми сильні і непохитні. А коли ми розділені, коли між нами конфлікти, суперечки, то ми легкою є здобиччю для впливу будь-якого зла. Тому бережемо мир, бережемо наше єднання, допомагаємо і підтримуємо один одного. І хай Господь допоможе нам іти далі.